У тихому гаю лисичка щастя мала, як у своїм добрі жила, гуляла, ніхто її там не лякав. І вдень, і ввечері там соловей співав, і пташки пурхали, зозуленька кувала, скрізь зеленіло, все цвіло, так гарно, любо там було. Лисиця так собі казала: от де по правді можна жить і доленьку хвалить, добрі кохаться, всіх любити, ніколи злої кривди не чинити. Якби ж та правдонька щербата не була, то, може, справді б так жила. Раз на калині недалечко угляділа вона гніздечко. Сиділи пташки там. Ох, каже, як не гріх котам таких малесеньких, безвинних не жаліти. І їм же хочеться на світі жити. Ну вже, коти, десь налихо вони вродились, вражі сини. Не тільки вдень, вночі поживу бачать. Не бачать тільки, як горюють в світі, плачуть. Зажерливих пройдисвітів таких я перевішала б усіх. І жалібниця щось сказати ще хотіла. Аж пташки із гнізда додолу якось ляп. Лисичка зараз хап та хап, прехорошенько всіх поїла. Як жалібно співати почала, а он на що звела. Лукавий чоловік словами нас голубить, неначе всіх і жалує, і любить. Для правди, для добра живе, як по воді пливе. А ближче придивись ти, і видно, що виля хвостом. Помажемо медком, солодше буде з'їсти.